Дорогі ветерани Великої Вітчизняної війни, захисні отці, шановні лучани, щиро вітаю вас з 69-ю річницею визволення нашого міста від нацистських загарбників. Бажаю вам міцного здоров'я, миру в оселях, сил та наснаги у ваших добрих ділах. Вшановуючи світлу пам'ять тих, хто ціною свого власного життя захистив Луцьк, Україну і все людство від коричневої чуми, ми сьогодні звертаємо свої вдячні погляди до ветеранів Великої Вітчизняної війни. Живою і невмирущою є пам'ять про ваш внесок у велику перемогу. Ви стійко та мужньо пройшли тяжкими дорогами війни. Це вашими невтомними руками, вашою самовідданістю та хоробрістю і на фронті, і в тилу наближався довгоочікуваний травень 1945 року. І сьогодні ми зібралися тут, аби ще раз згадати про тих, хто поліг на фронтах Великої Вітчизняної війни, чиї імена ми не маємо права забути. Прошу вшанувати пам'ять загиблих героїв хвилиною мовчання.